Так. Ну, цей огляд у нас великий буде. Третя серія. Ну, трошки, як то кажуть, тошнотливо, але що зробити? Перший раз. Практики нема. Так, ось це у нас і маленькі бігуді, які натягуються на мисочку, на маточник. Але мені більше до вподоби, так, би було б великі бігуді. Ну, як ми подивимося, як воно виглядає. Так, це ізолятори. В народі у нас їх називають бігудями. Це бігуді маленькі. Бігуді великі треба докуповувати. Так. Так. Так, ось такий бігудик. Який ось сюди. І така от, відповідно до нього, з однієї сторони заглушка. Ось так, заглушка. Так, йдемо дивитися, якою стороною буде вдіватися на. От, напевно, він цією стороною туди є вирізи. О, так. Чи цією стороною. Можливо, цією стороною. Воно ось так він нормально сів. Нормально сів на донишко тут. Відповідно, закривається. Щоб матка не вилізла. О, так. Ну, маю надію, що правильно зробив. О, і все, і матка ізолюється. Ну, просто що мені одне не подобається, що воно цей маленький бігуді, ну, трошки малуваті. Ось так. Оце мені єдине не подобається. Великі бігуді мені щось більше до вподоби, тому що вони повинні були одягатися от на цей ось великий жовтий тримач. Воно би десь сюди аж заходило до половини. Ось так. Ну, це і більше розраховано для молочників, так би мовити, для маточного молока. Ну, а це вже у нас ідуть так само шпателя. О, тут вже зроблено культурно, правильно розпечатується. Так.
Ну, це вже для обслуговування, щоб витягувати пакетами донышки, не по одному, а по декілька. Ось такого. Із цього. Із самого сота запихаємо в сот, я так думаю, і витягуємо вже 11 донышків зразу, а не по одному. Ну, а це. Це зараз будемо дивитися, для чого це. О. Ну, це, напевно, для чистки мисочок. Ну, точно не буду казати, ну треба читати інструкцію зараз. Тому що девайс даного типу бачу і тримаю в руках вперше. То, що бачив в інтернеті. От, а от іменно такого комплекту в інтернеті на огляді я не бачу. Ну, це точно для щоб виймати донышки одразу 11 штук. Не по одному із сота, а 11. Ну і от так само я вважаю, що можна і у сот запихати по 11 штук. Ну, це вже, в принципі, подвійна робота, просто ставити сюди. Може комусь так легше ставити донышки сюди, потім хлопсь, і 11 у сот. От, і все. От, таких бігудів у нас є тут по 10. 10 в кожному пакетику. Пакетиків 3 є, тобто таких і бігудів 30 штук. Маленьких бігудів і 30 штук. О, 3 пакетики з прививочними рамками. На кожній рамці, ну, на кожній малій рамці, тобто на одній третій частині 11 ячейок, а так 33 ячейки. Всього є 3 великі рамки на 99 ячейок. Ну, це для маточників. Фу, кажу, для маточників, вже для молочників це більше розраховано. Ну і більше нас такого тут нічого немає. О, і ще якась є. Оце з цього, це артикул номер 35. Оці для виймання мисочок. Ось на цьому буду і закінчувати. Ось так, покажу ще от сайт Karl Jenter EU, на якому можна це все діло замовити. Все, бажаю успіху! До зустрічі!